52 зі 100. Україна вперше посіла власне місце в глобальному рейтингу як повноцінний виробник зброї. Про те, чи є нові продукти або технології, з якими українська оборонка виходить на зовнішні ринки, аналізували із Сергієм Галушком, директором оборонних програм Українського інституту майбутнього. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Справа в тім, що я дещо трішечки проаналізувала, наскільки мені дозволяв час. І от виходить в ОПК США перевитрати, у Європи проблеми з постачанням, Китай зменшує продажі, РФ втратила ринки, але майже всі зростають і загалом демонструють рекордні показники. І ось Україна суттєво зміцнила позиції у світовій оборонній індустрії. Акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» посіло 52-ге місце у рейтингу 100 найбільших виробників озброєнь. А що, по суті, означає ось ця 52-га позиція у цьому рейтингу? Як ви оцінюєте цей ефект? І які чинники дозволили українській оборонній промисловості досягти таких темпів росту? Якщо ми говоримо плюс 41% у 2024 році. Це попри війну і, зрозуміло, так, ми розуміємо, наскільки це складні умови.
По-перше, якщо перевести це місце у рейтингу на доходи, то мова йде про 3 мільярди доларів за 2024 рік. І сподіваюся, що цього року показники будуть набагато кращі. Але на що я хочу звернути нашу увагу, що мова йде лише про акціонерне товариство «Українське оборонна промисловість», ну, Укроборонпром, як зазвичай називають. Але ми маємо говорити про всю оборонну індустрію України, а це на всякий випадок, це близько 900 підприємств на сьогодні, на 25-й рік. З них більша частина – це приватні підприємства, і з них лише безпілотними системами, наземними, повітряними та морськими займаються близько 500 виробників. А до цього слід додати, що у нас ще існує близько 2000 команд розробників, їх ще називають R&D, які займаються інноваціями, розробкою нових зразків, тестуванням і таке інше. Тобто це велика галузь, і якщо дивитися за минулий рік, то прирост економіки держави склав 2,9%, а з них оборонка взяла, частка оборонки – це 1,2%, тобто близько половини. Тобто це роль оборонної індустрії в економіці держави, воюючої держави.
Пане Сергію, ось ви зазначили про 900 підприємств, так, і більшість із них є приватними. Цікаво дізнатися про напрямки виробництва, так, які от зробили, власне, найбільший внесок. Тобто це що? Це боєприпаси, це артилерія, це бронетехніка, ракети тощо. Тобто що загалом стає каталізатором?
Каталізатором це є власне потреби фронту і взагалі тенденції розвитку збройного протиборства в російсько-українській війні. На сьогодні, якщо подивитися по номенклатурі зразків озброєння, то Україна спроможна забезпечити себе потенційно, може забезпечити себе більшістю зразків озброєння. Так, звичайно, у нас є поки що, ну, знову ж таки, поки що, ми не можемо робити власну протиракетну оборону, протиракетні системи. Є питання по зенітно-ракетним системам, є питання по бойовій авіації, але те, що сьогодні найбільш витребувано на наземному домені, те, що потрібно для далекобійних ударів, то, в принципі, ми займаємо непогані позиції. Буквально кілька тижнів тому на зустрічі з підприємством ОПК, яке проводив секретар РНБО і пан Умєров, і радник президента пан Камишин, було сказано наступне, що у нас до кінця року план вийти на власну продукцію, на власні зразки озброєння для власного виробництва, це досягти 50%, а можливо і більше. Тобто половина озброєння – це наше українське. Ну, скажімо так, якщо згадаємо, що було на вході в 2014 році, що було у 2022 році, то це не просто ривок, це потужний ривок.
100 сили, так? І це дійсно підтверджується, зокрема, і вашими словами, і те, про що, власне, засвідчив цей рейтинг. Ну, а я зазначу, що Стокгольмський інститут дослідження проблем миру опублікував, так, власне, дослідження щодо розвитку оборонно-промислових комплексів за 2024 рік. Це є до того, що слухачі можуть теж почерпнути цю інформацію, щоб краще розуміти, так, сприймати. Пане Сергію, ви зазначили, що ми поки що не виробляємо протиповітряну оборону. А що потрібно для того, щоб ми почали її якраз виробляти, і що має бути, знову ж таки, отим, не знаю, чи каталізатором, чи чинниками, які допоможуть це зробити, і в якій перспективі?
Насправді системи протиракетної оборони, особливо ті, які працюють по цілям балістичним та які мають швидкість кілька одиниць маха, це дуже технологічно складне завдання, яке вимагає, скажімо так, за досвідом інших країн, багатьох років і досліджень, і тестувань, і розробок, і, власне, застосування в бойових умовах. Тому стоїть питання, чи ми йдемо симетричним шляхом і створюємо якісь аналоги існуючих систем, там, наприклад, щось на зразок Петріота, сучасних його модифікацій, або щось схожого, або ми намагаємося знайти якісь альтернативи, чи можливо вирішити питання в якомусь партнерстві. Тому тут, скажімо так, срібної кулі не існує. Те, що завдання президентом на ставці вже неодноразово порушувалось і визначилось щодо створення власних зенітних систем, це і ближньої дії, це і малої дальності, і середньої. Тобто робота триває. Щось для, наприклад, тактичного рівня протиповітряної оборони, для мобільних груп, наприклад, щось ми вже маємо. Наприклад, дрони-перехоплювачі, ми знаємо, що цього минулого тижня вже було перше збиття нашими дронами і реактивних шахедів. Тобто по певному сегменту систем ППО ми рухаємося, і ми вже десь самодостатні, десь вже у нас вивчають досвід наші партнери, а десь нам, здається, треба пройти шлях, і він скажімо так, непростий, щоб отримати власні системи. Хоча, знову ж таки, є такі цікаві розробки, наприклад, коли систему ракету класу повітря-повітря, яка розроблялась, знову ж таки, на українському підприємстві для застосування з винищувачів, її адаптували, наприклад, для запуску з наземних пускових установок. Тобто це стає, це вже, скажімо так, свого роду не, скажімо так, не складна, а можливо, десь хтось каже, мабуть, примітивна, але реально діюча система, яка дозволяє збивати цілі. Тому, ну, скажімо так, не все так просто, але й не все так погано.
Пане Сергію, а щодо от світових тенденцій і як це заразом може вплинути на геополітичну карту співпрацю, маю на увазі з Україною, чи зросте надалі ще інтерес до постачання з України, чи зміниться баланс сил у європейському військово-промисловому комплексі, та й не тільки європейському?
Ну, от кілька цифр. От те саме дослідження СІПРІ, на яке ви звернули увагу, воно показало цифру. За 24 рік обсяги виробництва зброї у світі – це у еквіваленті 279 мільярдів доларів. Якщо ми подивимося на плани країн Європи, взагалі світу на наступний рік, то, наприклад, Німеччина, да, минулого тижня Нижня палата парламенту затвердила попередній бюджет на наступний рік Німеччини. Це, на всякий випадок, 108 мільярдів євро на питання перезброєння тільки Бундесверу. Тобто ринок, от, до речі, сьогодні буквально Асоціація аерокосмічної і оборонної промисловості Європи також оприлюднила своє дослідження також за підсумками 2024 року. Зростання 13,8% за минулий рік. Тобто зростають і кількість робочих місць, і видатки на дослідження, і, скажімо так, оборонні витрати. Тобто тенденція спостерігається в планах перезброєння Європи, прийнято в цьому році на 10-річний період закладено близько 600 мільярдів євро саме в рамках Євросоюзу. Тобто є значні потреби і європейського ринку, є активне перезброєння Сполучених Штатів для свого арсеналу, тому що вони передали певну частину озброєння і Україні, в тому числі, і іншим партнерам. Тобто у них наразі започатковано багато програм оновлення. Ну і є ринки регіонів Африканського, Близький Схід, Південно-Східна Азія. Там також, розуміючи геополітичну ситуацію у світі, активно тривають програми перезброєння. Тобто ринки, скажімо так, потреба у ринках існує. І навіть, ну, це неприємно говорити, але, знову ж таки, минулого тижня Індія підписує контракт з Росією на постачання ракет до комплексу С-400. Тривають, це на всякий випадок 1,1 мільярда доларів. На постачання, ідуть перемовини щодо постачання нових систем С-400, Панцир С-300 і навіть літаків Су-57. Тобто Росія в умовах війни знаходиться під санкціями, і, скажімо так, є багато обмежень для роботи на регіональних ринках, але навіть вона має контракти. Ну, от така ситуація на ринку.
Ви вже десь частково зазначили те, що неприємно визнавати, але зазвичай із якими перепонами доводиться зіштовхуватися і в Україні, якщо ми говоримо про оборонку, так, і надалі, щоб збільшувати, щоб це вплинуло на подальші контракти і експорт саме української зброї.
Ну, розділимо питання на дві частини. Що потрібно оборонці для поступального розвитку, у тому числі для забезпечення власних потреб, а по-друге, експортна складова.
Так.
Почнемо спочатку. Ну, ми знаємо, що в державі існує стратегія розвитку оборонно-промислового комплексу, але чомусь ніхто не звертає увагу, що ця стратегія розроблена, була введена в дію до війни, вона з початком війни за 4 роки не оновлена, і навіть нема плану заходів загальнодержавного щодо реалізації цієї стратегії ОПК. Тобто ОПК фактично розвивається або в ручному режимі, або у форматі сьогодні на вчора. А виробники, розробники хочуть бачити перспективу на 3, на 5, на 10 років. І це нормальна практика. Це ж питання розроблення стратегії, розроблення плануючих документів не потребує якихось значних видатків бюджету, для цього є визначені державні установи. Далі, процедури. Ми аналізуємо запити підприємств, проводимо дослідження, і от є запит, про який говорять 89% підприємств, це забезпечення безпеки виробництва. Тобто це не тільки релокація, це і ланцюжки постачання, це і питання кадрової безпеки, це питання пошуку розвитку власного кадрового потенціалу. Тобто для того, щоб зразок озброєння вийшов з цехів заводу підприємства, це багато складових, і приватні виробники в першу чергу задають багато питань, що їм все ж таки, да, 4 роки війни нібито пройшли, але є ще багато над чим працювати з боку держави. Що стосується власного експорту, то ситуація не така проста. З одного боку, ринки країн світу готові отримувати нове озброєння, але вони дуже хочуть отримати своє власне національне, і нам доведеться багато попрацювати, щоб для нас там знайшли місце. Коли, наприклад, Асоціація французьких виробників озброєння зрозуміла, що Збройні сили Франції, наприклад, мають наміри купувати за кордоном певні зразки озброєння, то вони звернулися, запустили кампанію лобіювання і фактично змушують французький уряд прийняти рішення про першочергову закупівлю озброєння, власне, у французьких виробників, щоб у нас не було ілюзій, що нас завжди чекають з якимось там, чекають з нетерпінням З нетерпінням готові дати нам свої ринки. Тобто це шлях. І це, як кажуть, зброю продають президенти. Тобто окремо взяти підприємство ОПК, йому важко пробитися в таких умовах. Тобто держава має створити умови.
Про те, як Україна зміцнила позиції у світовій оборонній індустрії та як посіло акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» 52 місце у рейтингу 100 найбільших виробників озброєнь, розповів Сергій Галушко, директор оборонних програм Українського інституту майбутнього. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.